Привіт усім! Я щиро вітаю всіх на Soft Yoga. Мощуємося зручніше, трішки налаштуємося і будемо починати. Можна взяти невеличку подушечку під таз. Сядьте, як вам зручно, трошки розправимо плечі. І кілька секунд налаштуємося, подихаємо. Прикрийте очі, зробіть декілька глибоких вдихів-видихів. Відпустіть всі проблеми, всі турботи. Залиштеся тільки один на один з собою і з ковриком для йоги. І ми складаємо ручки в замок, витягуємо над головою і просто потягнемося трішки вверх, зі сторони в сторону витягнемо хребет. Кругові оберти над головою. Витягуємося корпусом вверх. Затримуємося кілька секунд в цьому положенні. Дихаємо. І тоді ручки в сторони. На рівні плечей тримаємо долоні тверді, ніби розпирають стіни. Також дихаємо. І потягнемося однією та іншою долонькою в одну та в іншу сторону. Молодці. Ми стискаємо міцно кулачки, пальці вгризаються в долоні. І тоді як ніби щось викидаємо. І кілька разів так зробимо в динаміці. Міцно, міцно стискаємо і потім як ніби щось викидаємо з наших кістей. Також продовжуємо дихати, стараємося під час практики не затримувати дихання, дихати вільно, спокійно, розслаблено. Молодці. Ми робимо нахил голови вперед, назад. Робіть в своєму темпі, в своєму ритмі. Також дихаємо.
Бокові нахили, вушко тягнеться до плеча. Можна допомагати собі трішки протилежною рукою, зробити нахил трішечки більшим, невеличкий натиск рукою, приємний. Скрутки головою назад, корпус залишається на місці. Закручуємо тільки голову, щоб відчути невеликий натяг шиї. І також порухаємо головою вперед-назад, вперед підборіддя витягуємо, назад, так ніби втоплюємо в шию. Може навіть з'явитися таке друге підборіддя. І круговими обертами максимально розминаємо нашу шию. Чудово. Переходимо до плечей. Круговими обертами, плавними відводимо плечі назад. Також дихаємо спокійно. Ми кладемо долоні на плечі, продовжуємо з такою більшою амплітудою.
По черзі одне та інше плече йде назад. І кілька обертів вперед зробимо. Молодці. Ми переходимо до тулуба, зробимо тулубом кругові оберти. Ніби малюємо коло грудьми, грудною кліткою. Також продовжуємо дихати вільно, спокійно. Стараємося не затримувати дихання. Декілька обертів в одну та в іншу сторону. Ми ставимо одну долоньку збоку на коврик, інша рука тягнеться вверх, погляд вверх. Затримуємося в такому положенні, дихаємо, відчуваємо, як розтягуються бокові м'язи живота. Тут можна відрегулювати нахил. Головне, щоб дві сідниці залишалися на коврику і не завалюватися корпусом ні вперед, ні назад, щоб бути в одній площині. І в іншу сторону. І ми зробимо в динаміці. Продовжуємо дихати. Дихаємо спокійно. Молодці. Ми переходимо до нашого тазу, зробимо кругові оберти, перекати на тазу, на тазових кістках, на сідалищних м'язах. Наш таз – це така велика кістяна миска. І ми уявляємо, що ми перекочуємося, починаємо з великих амплітудних кіл.
І поступово амплітуду зменшуємо. І поступово зводимо наші кола до самих мінімалістичних. Ніби копчиком малюємо на коврику маленьку крапочку розміром сірникову голівку. Вчимось таким чином керувати своїми внутрішніми м'язами. В іншу сторону те саме, перекочуємося на тазових кістках, на сідалищних м'язах. Робіть в своєму темпі, стільки часу, скільки вам хочеться. Починаємо з великих кіл і поступово амплітуду зменшуємо. Зводимо до самих мінімалістичних. Молодці. Перекочуємося вперед, назад. І з такого переката стаємо на коврик на 4 опори. Відлаштовуємо наше положення. Коліна під тазом, руки під плечима, поставте пальці одразу широко. І ми робимо вперед піднирюючий рух, назад скругляємо спинку. Вперед, як ніби під щось піднирюємо, назад скругляємо спинку. Вперед вдих, назад видих. І, зрозумівши вправу, відлаштувавши положення, можна прикрити очі, розслабити шию, голову і спробуємо зануритися у свої власні відчуття в цій вправі. Ще кілька секунд ми повиконуємо.
Далі робимо протилежну вправу. Вперед ми зачерпуємо тазом, ніби ложку для морозива, а назад вигинаємо спинку, як кішечка. Вперед зачерпуємо тазом, назад вигинаємо, як кішечка. І також, відлаштувавши положення, зрозумівши вправу, прикрийте очі, спробуйте зануритися у свої власні відчуття в цій вправі. Робіть в своєму темпі, не обов'язково під мене підлаштовуватися. Прислуховуйтесь до себе, до свого тіла. Молодці. Далі ми ставимо всередину одне коліно і тоді розкриваємо таким чином нашу грудну клітку. Затримуємося кілька секунд в цьому положенні. Дихаємо. Піднімаємо далі обережно корпус вверх. І по цій ніжці, що збоку, ми рукою як ніби стікаємо. Інша долонька тягнеться вгору. Погляд вверх направлений. Затримуємося, дихаємо. І рукою зробимо кілька обертів назад для ще більшого розкриття грудної клітки. Міняємо ногу, інша ніжка вбік, ручка як ніби стікає по нозі, інша долоня тягнеться вверх, погляд вверх. Тримаємо це положення, дихаємо. І кілька обертів рукою назад.
Дуже добре. Ми стаємо на одну стопу, інша нога залишається випрямленою. І ми зробимо кілька перекатів з ноги на ногу з таким розгойдуючим рухом для випрямленої ноги. Стараємось переносити таз якомога нижче і плавніше. Піднімаємо таз вверх, а руками кілька разів потягнемось до однієї, до іншої ноги. Можна залишитися трішки з опущеним тулубом, потягнутися животиком до бедер, можна зігнути коліна, а сідниці потягнути вверх. І розкручуємося, зводимо ніжки, попіднімаємо себе на носочки. Можна з невеликим перекатом на п'яточку. Також по черзі з однієї та з іншої ноги. Ми згинаємо коліна, ставимо долоні на коліна і зробимо кілька таких кругових обертів, розминаючих. Чудово. Далі залишаємо ніжки на <clears throat> ширині бедер, трішки згинаємо коліна і зробимо кругові оберти тазом.
Також дуже приємна вправа, чудово розвантажує поясницю, весь поперековий відділ. Відчуйте, що саме тазом ви працюєте, що це не тулуб, не бедра. Кілька обертів в одну та в іншу сторону. І тоді переходимо до зачерпуючих рухів вперед тазом, уявляємо, ніби наш таз така миска чи відро. Ми ніби хочемо зачерпнути вперед. Напружуємо сідниці і випрямляємо максимально коліна в крайньому положенні. Молодці. Ми ставимо ніжки трішки ширше, одна стопа дивиться вбік, інша вперед. Завертаємо корпус до тієї ноги, що дивиться вбік, а тулуб дивиться вперед. І ми порозгойдуємо себе зі сторони в сторону таким чином. І тоді по тій ніжці, що дивиться вбік, рукою, як ніби стікаємо. Інша долонька тягнеться вверх, затримуємося. Тут також можна відрегулювати нахил. Міняємо. Інша нога тепер дивиться вбік. Завертаємо корпус також, а тулуб дивиться прямо. І порозгойдуємо себе в цьому положенні. Ручка тоді стікає по нозі, інша долонька тягнеться вверх, погляд вверх. Дихаємо. Молодці. Залишаємося ще в положенні стоячи. Зробимо кілька кругових обертів руками назад.
Чудово. Ми лягаємо на коврик, піднімемо ніжки вверх, потрусимо. Постискаємо пальчики на ногах, розтискаємо ніби в кулачки. І кругові оберти стопами. Ми притискаємо коліна ближче до грудей, зсередини бедер обхоплюємо себе за стопи, розводимо ніжки в сторону, затримуємося кілька секунд в цьому положенні. Дуже приємна вправа, так звана поза дитини. Можна порозгойдувати себе на спинці зі сторони в сторону. Ми ставимо зігнуті ніжки на коврик і попіднімаємо, поопускаємо таз, стопи паралельно. Залишаємо таз піднятим, можна залишитися в такому положенні або розгорнути плечі ще більше, звести лопатки і скласти руки під тазом в замок, щоб підняти корпус ще вище, в такий напівміст. Затримуємося в такому положенні, дихаємо.
Тримаємо максимально стільки часу, скільки ви можете. І тоді розслабляємо повністю ноги, випрямляємо. Заспокоюємо дихання, закрийте очі. Зробіть своє дихання ніби сонним. Ваше тіло знає, як це. І поступово дамо нашому тілу потрібне розслаблення. Залишаємо все напруження, все навантаження, важкість всю віддаємо коврику, землі. Собі залишаємо тільки легкість. Розслабляємо стопи, пальчики на ногах, коліна розслабляються, бедра, повністю ноги розслаблені, як хмаринка стають невагомі. Відпускаємо наші репродуктивні органи, сідниці, животик і прес, поперек розслабляється. Вся нижня частина тіла відпочиває. Розслабляємо пальчики на руках, кисті рук, лікті і плечі, спинка розслабляється, лопатки, хребет, кожен хребець розслаблено себе відпочиває. Переходимо до грудної клітки. Грудна клітка розслабляється, відпочиває, легені вільно відпочивають. Розслабляємо горло, задню поверхню шиї і переходимо до голови. Голова стає така налита, важка. Розслабляємо потилицю, шкіру голови, лоб, обличчя, шкіру навколо очей.
Щелепа розслабляється, язик вільно відпочиває в роті. І побудьте в цьому стані розслабленості стільки часу, скільки вам потрібно. Подихайте. Порозносьте такими ніби хвилями це розслаблення по всьому тілу. Нехай ці хвилі омиють, оновлять, очистять ваше тіло, вашу енергію. Обов'язково скажіть собі дякую, що ви приділили час собі, своєму тілу. І відчуйте, побачте, як ваше тіло вам вдячне у відповідь. Намасте, друзі. Розум схиляється перед серцем. Бажаю всім всього найкращого.